Доброго ранку. Свою роботу в ефірі «Єдиного марафону» починає команда «Інтера». Ми з вами наступні 6 годин. Я Анастасія Даугуле. Новини на часі. До 94 зросла кількість поранених у Сумах унаслідок ракетної атаки окупантів у понеділок. Як повідомили у міській раді, серед постраждалих 23 дитини. Нагадаю, раніше інформували про 88 поранених. Пошкоджено 26 будівель, зокрема 3 школи, дитсадок, заклад профтехосвіти, навчально-виробничий комбінат, лікарня, 16 житлових будинків, ресторан, СТО та адмінбудівля. Вибито понад 3 тисячі вікон, пошкоджено покрівлі у 8 багатоквартирних і 4 приватних будинках. Без водопостачання наразі 7 будинків, без газу 3. Наслідки атаки усувають 2,5 сотні фахівців з різних профільних служб. Відновлювальні роботи сьогодні планують розпочати о 7:30 ранку. 14 шахедів спрямували росіяни на місто Ізюм у понеділок. Як повідомляє керівник Харківської обласної військової адміністрації Олег Синєгубов, унаслідок обстрілу зайнялася будівля цивільної нежитлової інфраструктури, попередньо без постраждалих. Українська та американська делегації ще раз зустрінуться у Саудівській Аравії, де тривають переговори щодо припинення вогню в Україні. Як повідомив президент Володимир Зеленський, у неділю американці вже мали зустріч з нашою делегацією. Учора говорили з представниками країни-агресорки. І після цього знову перемовини з українцями. Також на цей тиждень Україна готує спільні безпекові заходи з європейськими партнерами.
Нам потрібен рух до реального миру, до гарантованої безпеки, і це нам потрібно усім. В Україні, в Європі, в Америці, усім в світі, хто хоче спокою в міжнародних відносинах. Росія є єдиним суб'єктом, який затягує цю війну і знущається з наших людей і з усього світу. І щоб дотиснути Росію до миру, потрібні сильні речі, сильні кроки. Ми готові підтримувати кожну сильну ініціативу, яка зробить дипломатію більш результативною. А це означає, треба тиском змушувати Росію до бажання закінчити війну. І це санкції, це підтримка України, це міжнародна координація.
Деталі тривалого миру можуть обговорювати лише після припинення вогню. І сторони ще ніколи не були такі близькі до цього, як зараз. Так зустріч у Саудівській Аравії коментують у Держдепі США. За словами речниці відомства Теммі Брюс, зараз американські дипломати ведуть переговори щодо поширення режиму припинення вогню на Чорне море.
Thank you, everyone. How are you? I looked up at a couple of my briefings and noticed that I looked a bit too much like Peapod Man.
Водночас вона ухилилася від відповіді на запитання про довіру до Путіна, зазначивши, що головне – це результат перемов.
So I got This is people working to get to an end result that everyone agrees with.
Мова йде про те, щоб дійти до кінцевої точки, з якою погодиться світ і всі ми.
There's no one in the world who wants any of this to continue.
Справа не в довірі чи в тому, з ким ви маєте справу і подобається він вам чи ні, а в тому, що врешті-решт буде в кінці.
There's the people involved, the innocent people on the ground, the world itself.
Передати Україні понад 300 мільярдів доларів заморожених російських активів, а не лише відсотки з них, закликали Білий дім сенатори від обох партій. У листі до держсекретаря США Марко Рубіо вони запитали, чи розглядає адміністрація Трампа використання цих коштів як фінансовий важіль тиску на Москву. Також законодавці цікавляться, чи готові Сполучені Штати заохотити союзників зробити те саме. Агенція Reuters зазначає, що це рідкісний випадок, коли республіканці відкрито тиснуть на Трампа, вимагаючи суворішої політики щодо Росії.
Mr. Banks.
Армія оборони Ізраїлю розробила план повного знищення Хамасу у секторі Гази. За даними Financial Times, він передбачає повторне вторгнення, контроль над анклавом і примусове переселення цивільного населення до спецзони на узбережжі. План підтримують ультраправі міністри, які наполягають на радикальніших діях. Очікується тривала військова операція за участю кількох дивізій. Водночас аналітики сумніваються, що Цахал зможе досягти мети за кілька місяців через виснаження армії. Нагадаю, активні бойові дії у секторі Гази поновилися після зриву перемир'я тиждень тому. За цей час Ізраїль вже ліквідував кількох високопосадовців Хамасу. Конгрес Сполучених Штатів вимагає розслідувати, як журналіст потрапив у чат, де американські посадовці обговорювали удари по Ємену. Скандал вибухнув через публікацію видання «Атлантик» про те, як координація атак по хуситах використовували менеджер «Сигнал». Члени Конгресу називають ситуацію кошмаром для оперативної безпеки. Нагадаю, головний редактор «Атлантик» Джефрі Голдберг заявив, що він отримав у «Сигнал» запит від користувача на ім'я Майкл Волц, так звуть радника Трампа з нацбезпеки. Прийнявши його, журналіст опинився у чаті, де високопосадовці адміністрації Трампа обговорювали плани ударів по Ємену. Зокрема, опублікували таємну інформацію, яку за законом не можна поширювати за межами захищених урядових систем зв'язку.
I don't know anything about it. I'm not a big fan of the Atlantic. To me, it's a magazine.
Серед учасників чату були глава Пентагону Піт Гегсет, держсекретар Марко Рубіо та інші високопосадовці.
Having to do with what? Having to do with what? What were they talking about?
Сам Дональд Трамп запевнив, що нічого не знає про цей інцидент. Наступний випуск новин о 6:30, а зараз Ірина Баглай долучається до інформаційної варти.
Дякую, колего. Служба у війську по-новому. Нові подробиці спецоперації СБУ та заворушення у Туреччині. За хвилину. Докладніше про це у нашому ефірі.